Всім привіт! Мене звати Тетяна, ви на моєму каналі, і тут я розповідаю про те, як я змінюю себе та своє життя, принаймні намагаюсь, які звички впроваджую, як вони на мене впливають і що мені допомагає, а що ні. Сьогодні буде більш таке розмовне відео, мені просто хочеться проговорити ці пункти і залишити тут. Є декілька речей, які я зробила перед тим, як розпочати свій шлях змін. І це, скоріш за все, краще назвати початком, першим етапом, аніж припідготовкою. Тож почнемо з першого. В мене є сім'я, і я не можу існувати окремо від неї. Всі мої зміни, особливо внутрішні, відображаються в першу чергу на них. Тож, по-перше, я обговорила всі свої плани і побажання з чоловіком, попередила про всі експерименти, які нас чекають, всі зміни проговорила, попередила його про свій емоційний стан найближчими днями, зустріла в його поведінці підтримку і пішла далі. Почистила всі свої соцмережі. Я тут трошки виписала, <laughs> тож іноді буду підглядати. Це зайняло деякий час, але я відчувала, що мені потрібно це зробити. Я видалила більшість підписок з усіх можливих соцмереж, де я є, які мене відволікали, не надихали, не несли ніякої користі, мотивації, енергії. І залишила лише ті, які насправді мають для мене якусь інформаційну чи емоційну цінність. Я зробила попередній список цілей, прописала образ життя, який сидів в моїй голові, образ життя, який я би хотіла для себе. Потім прикинула, які дії мене можуть до цього привести і які дії допоможуть мені реалізувати ці цілі. І розбила великі цілі на більш маленькі. Це наразі допомагає мені не здаватись, не перегорати і підтримувати в собі мотивацію. І враховуючи саме те, що я можу вигоріти або зірватись, я адаптувала під себе цей шлях, зробивши його більш таким повільним, бо врешті-решт маленькі кроки роблять великі дороги, і краще я взагалі хоч щось вже буду робити, аніж взагалі нічого.
Перш ніж робити якісь суттєві зміни, які вплинуть безпосередньо на моє здоров'я і взагалі на мій стан, а більш-менш нормальне здоров'я – одна така основна моя мета, я пройшла невеличку перевірку організму. Сходила до стоматолога, виправила всі зуби, вилікувала, які цього потребували, здала аналізи крові, бо через те, що я планувала змінювати раціон харчування, мені варто було дізнатись, як там взагалі в мене <laughs> все коїться, чи маю я звернути увагу на деякі дефіцити, чи в мене все нормально. Саме мене цікавив, мабуть, мій гемоглобін, білірубін. І, в принципі, це, мабуть, два таких показники, які взагалі в мене інколи скачуть. Тож, взагалі, перед тим, як щось таке суттєве робити, я все ж таки вирішила перевірити, проконсультуватися з лікарем, бо не всі продукти мені могли підійти, а на якісь я мала зробити таку акцентну ставку. Перевірилась у гінеколога, бо це ніколи не буває зайвим. І будемо відверті, дуже впливає на стан загальний. Також я мала біль у попереку, такий відчутний, мені навіть було трішки боляче ходити. І перш ніж почати вдома робити якісь вправи чи де-інде, я відвідала лікаря, вертебролога начебто. Вертебролога? Не знаю, правильно я кажу чи ні, але я потім десь напишу. І проконсультувалась з ним, пройшла курс лікувального масажу. У мене там нічого такого суттєвого не було, просто зажати були дуже м'язи в попереку, і через це віддавало такий гострий біль. Ми пройшли курс лікування. Далі він мені ще назначив лікувальну терапію, типу фізичну терапію, але, звісно ж, ніхто на неї не пішов. І коли я почала вдома вже займатись, тоді я прям відчула ось це полегшення. Але добре, що сходила, бо якщо б там були якісь пошкодження, грижі чи протрузії, чи ще щось, це призвело б до більших травм. Мабуть, я вважаю, що добре було б перевіряти періодично, особливо якщо вас щось турбує, особливо якщо ви починаєте чимось активно займатися. Тож після цього з більш спокійним серцем я пішла далі. Я так давно не читала нічого, окрім дитячої літератури і дитячих різних книжечок, що я коли захотіла прочитати щось для себе, навіть трішки розгубилась. В принципі, як і з своїми цілями, вирішила виписати теми, які мені наразі цікаві, І потім окремо по кожній темі я почала пошук книжок, обрала, які мене більш-менш зацікавили, склала приблизний список по пріоритетам і почала саме пошук самих книжок, де їх купити, де їх взагалі знайти. І наразі через те, що ми маємо бути більш мобільними і мати змогу в будь-який час зібрати, спакувати всі свої речі і кудись відправитись по країні. Це мій окремий тривожний стан, з яким я наразі працюю. Я віддаю перевагу електронним книжкам і інколи аудіо. В мене є тільки одна паперова книжка, але я її дуже хотіла, і вона в мене вже декілька років. І я, звісно, ще її не прочитала, почала, але не закінчила. Але вона має для мене таку емоційну цінність, і мені дуже кортить її прочитати, і я завжди її беру з собою. Також в нас є книжки в чоловіка і книжки в дитини, і в дитини <laughs> їх багато. І разом їх виходить більш ніж достатньо, щоб відчути вагу валізи. Тому я перейшла на електронні. Вирішила і наважилась завести канал на Ютубі. Це наразі для мене також виклик і один з варіантів боротьби з комплексами і внутрішніми страхами. Мені подобається знімати, монтувати відео, тож цей канал, не дивлячись на основну його функцію, ще допомагає мені закрити цю мою потребу щось десь знімати, щось десь монтувати. Основна, звісно, мета цього каналу була як щоденник мій, шлях мого зростання і все таке інше, якісь мої досягнення або ні. Ну, тобто, просто як мій щоденник по саморозвитку. І, звісно, мені кортіло знайти якісь цікаві нові знайомства, більш спілкуватися з людьми, які в цій же темі. А YouTube дуже полегшує пошук таких людей, бо має свої алгоритми, ділить людей за інтересами, тож легше знайти якесь своє таке маленьке ком'юніті в цікавих мені темах. І, щиро кажучи, в принципі, я завжди хотіла завести канал. Це була моя така маленька мрія. Я почала реалізацію деяких моїх мрій, маленьких мрій, які я хотіла для себе зробити, але в мене були якісь страхи, сумніви. Про це я, мабуть, також колись зніму відео. І, мабуть, на сьогодні це були основні пункти, які я зробила перед тим, як почати свій шлях змін. І я все ж таки, мабуть, скажу ще раз, що це скоріш перший етап. Це вже якісь зміни, які я роблю, але чомусь в своїй голові вважаю, що це ще підготовка. Всі ці пункти я обрала для себе. В кожного вони можуть бути різними. Просто я знаю точно, що якщо мене щось зупинить на цьому моєму типу активному шляху змін, то я можу пасанути, бо буду вважати це якимось знаком чи чимось таким іншим, що я щось не так роблю і взагалі мені це не потрібно. І відкине мене назад, а я поки цього не планую, тож я одразу перевірила здоров'я, зробила зуби, щоб не було якихось супер неочікуваних непотрібностей. І якщо ви маєте також якісь такі пунктики, які робите, поділіться, будь ласка, може я й собі щось таке зроблю. Це все, що я хотіла розповісти. Дуже дякую вам за увагу. Особливо дякую людям, які підписались, які реагують, коментують і щось мені пишуть. Дуже приємно з вами усіма спілкуватись. До зустрічі в наступних днях і пока! Начебто говорю сама собі, а якось незручно. <laughs>